Я хочу розповісти про нашу роботу в рамках проекту «Збережемо здоров'я жінок для їх родин». Проекту, який почався ще в 2021 році і який успішно стартував, тим не менше, події, драматичні події, які сталися зі всіма нами 24 лютого, стали на його перешкоді. Кілька місяців ми не могли оговтатися від тих трагедій, які траплялися з кожною родиною в нашій державі. Но тим не менше, вже через 2, 2,5, 3 місяці було зрозуміло, що життя продовжується, і проблеми, пов'язані з гуманітарною кризою, також загострюються, в тому числі і проблеми раку шийки матки. Гуманітарна криза створила, на перший погляд, нездоланні перешкоди. Неможливо реалізувати всі напрямки, які намітила Всесвітня організація охорони здоров'я для ліквідації раку шийки матки: вакцинація, скринінг, лікування раку шийки матки. Який скринінг, якщо 7 мільйонів наших жінок виїхало за межі України? Який скринінг, якщо 10 мільйонів наших громадян стали тимчасово переміщеними особами в межах України? Жінка, яка позбулася житла, яка позбулася звичного оточення, невже вона піде обстежуватися? Більшість тих жінок опинилося на правобережній Україні, в тилу, в західних регіонах. І дехто з них так приходив в наші центри, де проводиться скринінг, їх радо приймали, але їх було все ж таки менше. Більшість лишалася в центрах для переміщених осіб, і єдиним виходом для них було і для нас прийти до жінок і запропонувати їм якийсь підхід більш приватний, більш делікатний і більш зручний. І, власне, таким методом виявилося тестування на вірус папіломи шляхом самообстеження. Кожна жінка в гуртожитку чи в школі, де вона була розміщена, діставала отаку коробочку, в складі якої була інструкція і девайс для самозабору. І людина мала можливість познайомитися з методом, провести самозабір матеріалу, помістити його в коробочку, в пробірочку і відправити, от тут є пробірочка, і відправити його в лабораторію Ескулаб, де це тестування проводилося. Вже кілька сотень тимчасово переміщених осіб протестовано таким методом і виявлені передракові стани, і рак, вже дехто прооперований, декому врятоване життя. Тому метод явно зручний для умов гуманітарної кризи, і він добре себе зарекомендував.